Вітання ще раз всім, хто прокидається разом з нами. Вітайте в нашій студії Михайло Рошко, закарпатський письменник, професор Ужгородського національного університету. Сьогодні темою нашої розмови стане сучасна закарпатська проза, тенденції розвитку, феномен і, звичайно ж, звернемо увагу на видання популярні на нашій рідній землі, на нашому Закарпатті і взагалі на території України.
Забіг за книжкою.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
То я чекаю черги привітатися.
Ми <laughs> раді вітати в нашій студії.
Так, взаємно.
І для початку хотілося б згадати, почути від вас, як від учасника подій, про враження після смак книжкової толоки.
Радий бачити.
Які враження?
От я якраз хочу сказати, зрештою, давно є таке бажання. Колись я вів на телебаченні передачу, в якій знайомив читачів з тим, що до нас прийшло з-за кордону дуже багато перекладених колись в Радянському Союзі заборонених книжок. І читач міг загубитися в тому напливі книг. І я взяв на себе таку місію, перечитуючи і знаючи, як зарубіжник всю цю літературу, на що звернути увагу. Була дуже потрібна. Я так думаю, що зараз, можливо, так само час від часу потрібно допомагати читачам вибирати хороше, щоб вони не губили час на якусь дурню, бо часто буває, що купуєш книжку, думаєш, що вона хороша, а потім плюєшся, згубив на неї час і гроші, а про хорошу не чув, і вона якраз пройшла повз тебе. От такий орієнтир, я думаю, ми сьогодні зробимо першу таку маленьку спробу зорієнтувати читача на сучасних закарпатських кращих досягненнях за останні роки. От це і мета передачі. А, зокрема, зразу поділюся, буквально на вихідні ми їздили, як закарпатська така делегація письменників, на Львівщину, Миколаїв.
Миколаїв.
Толока письменницька дуже хороша, і я якраз приїхав під враженням. Їздили ми, я, Сашко Гаврош, Сергій Федака, з нами їхала Іванка Когутич, як такий модератор в бібліотеці проводить літературний клуб, дуже активна, вона молодець. От, і перше, що хочу дійсно поділитися, з одного боку, шикарне враження, тому що кожна така поїздка, вона потрібна письменникам дуже сильно. Бо ми в Закарпатті, мені здається, на фоні інших таких людей, які працюють чи в науці, чи в літературі, чи взагалі таку розумовою працею, там більша конкуренція, там всі один одного бачать, той зробив, той зробив, це тебе спонукає, ти рвешся з копит і багато робиш. Ми тут, знаєте, за горами, конкуренція мала, нас мало, ми такі, ага, щось зробив і вже відпочиваєш на досягнутому, і вже так собі лінькуватість, це така наша закарпатська в літературі, в культурі.
Як у нас кажуть, погарвина і.
От. І дуже потрібні такі поїздки, тому що ти бачиш, як багато люди роблять в інших регіонах, як активно вони працюють в цьому напрямку, як більшого досягають, і ти розумієш, що треба працювати, треба не лінуватися. Да? Активізує. Приємно було зустрітися з багатьма цікавими сучасними письменниками, і молодими, і такими, яких ти ще не знав, щойно-щойно вони як зірочки спалахнули десь там на небі, бо старших ми знаємо всіх, дружимо з ними. От, а Дуже хочу подякувати Любі Хомчак, яка організовує вже 11-й фестиваль, 11 років цю толоку в Миколаєві. Уявіть собі маленьке містечко, райцентр, 17 десь тисяч населення. І вони роблять такий фестиваль, що ми в Ужгороді такого рівня фестиваль зробити не можемо. Чому? І тут виникає феномен, і я їду із позитивними враженнями про дуже класних людей, які, не маючи такого фінансування, як в нас в області, правда, це райцентр, вони вміють запросити багатьох письменників, профінансувати їх проживання, перебування, їжу. І найголовніше, в них цілий день в залі маса народу сидить і слухає, ага, закарпатські письменники, волинські письменники, тернопільські, івано-франківські, там, житомирські, і здалеку зі сходу навіть приїжджають, з Києва. Народ сидить. Від молодого до старшого люди сидять в суботу, в неділю, слухають, бо їх це болить, бо їм це цікаво. І друге, галичани купують книжки. Розумієте, бідненькі люди з села приїжджають, він бідненько одягнений, але він зібрав собі трішки грошей, він прийшов, купив якусь сучасну книжку, бо він любить свою країну, а значить любить свою культуру, бо будь-яка країна – це не лише економіка, хоча вона потрібна, не лише територія, це люди в першу чергу. Люди, які чогось досягли, якими славна країна. І письменники – це ті люди, які серед цих вчені, науковці, діячі, їх треба знати, їх треба любити. Інакше ти не патріот. Так от галичани приходять, купують книжки, цікавляться. Дідики 90-85-річні не дома сидять, сплять, вони там сидять, слухають, знайомляться, щось листають, щось навіть іноді купують чи читають. А прості люди просто купують. А в нас в Ужгороді не знаю, скільки тисяч кинеш в ресторані, скільки на манікюри, педикюри, розумієш, а книжку купити за 50 гривень, ой, жаба давить. У нас майже не купують книжки. Ми всі на понтах, ми такі, знаєте, багаті, круті митники і контрабандисти, а в голові пусто. Ми на фоні інших набагато програємо тим же галичанам знанні літератури, культури, мистецтва в розумі, в думанні. Розумієте? І тут нам треба підтягуватися. І мене жаба задавила, чому ми, закарпатці, так відстаємо від галичан.
От саме ви кажете про те, що добре, коли збираються ось такі ну, навіть не фестивалі, а заходи, де кожен письменник має можливість порівняти себе або просто порівняти саме письменників Закарпатської області, письменників якогось іншого регіону, там на фоні інших письменників іншої території України. От стосовно наших закарпатських письменників, як все ж таки вони виглядають на фоні України в плані того, що ну, була можливість порівняти, і які висновки взагалі, які думки ви привезли саме звідти?
І чим відрізняється наше Закарпаття, наше своє?
Так. Да, в якому напрямку ми рухаємося, про що ми пишемо і взагалі як це позиціонується на фоні от.
Ну, те, що я говорив, що в нас мінус в Закарпатті, я зараз говорив не про письменників, я говорив про
Так,
Так.
читачів.
так.
Нам бракує читачів, нам бракує людей, які би, щоб більше було таких, що читають, купують книжки, цікавляться культурою, бо без читачів письменника нема. Це підтримка письменника. Хочемо мати хороших письменників, давайте станемо хорошими читачами. Тоді людина, яка пише і творить, відчуває свою потрібність, відчуває, що це треба комусь. Бо коли ти пишеш, пишеш якісні речі, а вдома мало хто це читає, то відпадає у багатьох бажання читати. Знаєте, як писати? Знаєте, як треба бути сильною натурою, щоб пробитися через цей такий бар'єр такої рівнодушності, да, равнодушия по-російськи, байдужості. Да? От, а як ми виглядаємо? Виглядаємо тьфу-тьфу, дуже гарно. І знаєте, як зараз скажу так, сучасна закарпатська проза, про яку буду говорити, можемо пишатися, тому що ми зараз на такому підйомі. На підйомі, закарпатські письменники на слуху, вони вкрутилися в загальноукраїнський процес, вписалися. Я зараз про ці імена, про найкращі книги останніх років у прозі. Я не буду мати час говорити і про поезію, тому зупинюся на прозі. От я все це перечитував, якраз знайомився і хочу поділитися своїми враженнями. І виглядаємо дуже добре. Я тільки скажу, що як все це почалося. От, знаєте, до 91-го року в радянський час письменники і закарпатські були вписані в загальнорадянський літературний процес, зокрема в загальноукраїнський, тому що був система розповсюдження магазинів, наше видавництво «Карпати» видавало, ти чекав, можливо, довго видавництва, а потім вони пішли по всій Україні, як мінімум, магазини, і нічого не треба було робити для цього. Коли почалися 90-ті, вся ця схема розпалася, почався боротьба за виживання, модними стали бандити і бізнесмени-підприємці, і аферисти. І письменник, книжки якого ніхто не купував, якщо він десь допоміг, йому допомогли видати, він не знав, що з тою книжкою робити. Старше покоління письменників, вони десь на цьому і зупинилися. На жаль, 90-ті роки їх вибили з колії. Вони випали з загальноукраїнського літературного процесу. Я не кажу про Скунзя, якого вже знали, був пік, та? Ну, Чендей вже помер в ті часи, якраз він вже був старенький, ну, а Скунзя ще знали. А всіх інших, крім Петра Мідянки, який їздив у Львів і дружив з Андруховичем, нікого не знали. Розумієте, 90-ті роки були такі нехороші. В 90-ті роки війшов я в літературу, Кузан Вася, Кишко Луцишина трішки пізніше, пізніше Сергій Федака. Це таке наше покоління дуже погане було. З 2000-х починається інтерес. Запрацювали наші видавництва українські, почали розповсюдження, поїздки фінансувати, реклама. З'явився інтерес до української сучасної літератури, ну, більше до прози, але й до поезії теж. І вже молоде покоління з 2000-х, яке ввійшло, вони зразу вловили цей момент, як треба. Треба важлива ідея реклама. Треба їздити, треба знайомитися, треба, щоб тебе на слуху чули, про тебе скажуть, і тоді ти можеш видавати книжку, і вона буде продаватися. Бо якщо про тебе не чули, ніхто не купить. От. Але я що хочу казати, от тоді десь на стику, на початку 2000-х років я відчув цей бар'єр. Знаєте, були закарпатські, ужгородські, зокрема, молодь, яка читала книжки, вже сучасну літературу, Андруховича, Жадана там, і не цікавилася закарпатською. І були закарпатські письменники, старші і молодші, які писали якісні тексти, а була прірва між ними і нашими читачами. Тоді я задумав таку книжку. Я забрав своїх ровесників.
Тут я заховав її.
Так. Ну, тоді ще зовсім невідомі тут. І Мирослав Дочинець, невідомий тепер зірка української літератури, і Андрій Любка, і Сашко Гаврош, і Василь Кузан, і Сергій Федака, і Кишко Луцишина. Ну, Медянка вже був відомий із тих, тут ще й Чучка Павло у нас, бачите.
І, зрештою, мені сталося так, що всі ці молоді письменники, я як відчував носом, нюхом, що ще невідомі закарпатські письменники стануть зірками української літератури. І пізніше Дочинець, коли вже став дуже крутим і відомим письменником, сказав таку фразу, я її собі занотував. Каже, як колись вся російська література вийшла з шинелі Гоголя, так вся сучасна закарпатська література вийшла із джинсів Рошка. Джинсове покоління назвав тоді цю книжку, ми з нею об'їздили всю Україну, і зараз я буду вам говорити про ці досягнення літератури.
Так, будемо зупинятися на тому, про що пишуть саме наші закарпатські письменники. І
Теми різні, тому дуже важко узурпувати. Кожен пише, хтось про минуле, хтось про фантастику, хтось про сьогодні, хтось про кохання, хтось про розлучення, хтось про соціальні проблеми. Не в темах справа, навіть справа, як писати. Правда, завжди казали, хороша книжка не та, що про щось написала, а там, де ти якісно про це написав. Бо якщо ти хороший письменник, про що би ти не писав, ти вкладеш туди все. Сучасні болі, сучасні проблеми, сучасні мрії, сучасні надії, сучасне щастя, психологію, стосунки між людьми, все там буде і буде якісно передано. Про що би ти не писав? Чи про бандитів, чи про вчителя.
Зміст і форма, так, важливо, вони дуже важливі.
Так.
Отже, розпочнемо <laughs> наш огляд, книжковий огляд.
Отже, розпочнемо наш огляд книжковий. Ну,
я найновішу книгу от натрапив на найновішу книгу, до речі.
я розкажу про всіх і дуже гарно. Значить, я не знаю, можна починати з найкращої, такий рейтинг робити, можна починати з найслабшої, але вони всі сильні вже насправді, важко цей рейтинг робити. Можна починати з наймолодшого письменника, йти до старшого по віку, можна починати з найстаршого, йти до молодшого, а можна просто передати свої враження. Ну, але скажу так, що дуже модними, наймоднішими, можливо, зараз на українській арені в даний момент стали, безперечно, це Мирослав Дочинець, якого всі знають, всі читають, величезні продажі. З молодих це найвідоміший, найуспішніший Андрій Любка.
І зараз ці дівчата, хто біля екранів.
Нема жодного молодого в Україні, можливо, нема такого молодого поета і прозаїка, якого би так розрекламували і добре знали на всю Україну. Хочу сказати, що дуже добре Сашко Гаврош працює в нас зараз. Теж у нього Іван Сила фільм знятий, теж багато досягнув дуже, і буду я про них якраз і говорити в першу чергу. Ну і найкращий. Знаєте, я викладаю зарубіжну літературу. Наша Галя Балувана. Здивувати мене хорошим текстом дуже важко. Я працюю з світовими геніями. Тобто в українській літературі важко мені знайти книжку, де би я не бачив якісь недотягнутості, якісь недоліки. Ну, після Кізі, після Голдінга, після Аріс Мердок, після Джона Фаулза, Германа Гессе, Кафки і так далі. Ви розумієте, що важко з ними конкурувати, мені важко догодити. Тому дуже часто до мене звертаються, напиши рецензію, розкажи про нас. Я кажу, ой-ой, не спішіть мені давати, бо ви знаєте, який у мене рівень вимог, я буду зразу автоматично порівнювати з тим, що я викладаю, і буду бачити цю прірву.
Недоліки.
Треба дуже якісно написати, щоб мені сподобалося. Ну, але, на щастя, такі книжки є, вони мені подобаються, я про них буду говорити. Я давно мріяв відчути смак справжньої прози, європейського рівня прози в Закарпатті. І були хороші книжки, були дуже хороші, були дуже-дуже-дуже-дуже хороші, але такої, як я хотів, не було.
І хочу сказати, що нарешті закарпатська література видала прозу тої якості, про яку я завжди мріяв. Це шедевр, це геніальна книжка. Це в Закарпатті ніколи в прозі такого рівня майже не писалося. Ну, Чендея, «Чайки летять на схід», були дуже хороші стиснуті оповідання. І раптом виходить книжка, яку я називаю номер один в закарпатській літературі. І, на жаль, його дуже мало знають у нас. Чоловік з 56-го року, так, йому вже 60 років якраз цього минулого року виповнилося. Наш закарпатець Сергій Степа з Тячівщини. Він закінчив фізичний факультет Ужгородського національного університету, але позаяк він в 90-ті роки десь там виїхав в Угорщину, чи вчителював весь час там, він уже в Угорщині живе, тому він закарпатець більше по народженню і по вихованню, він вже в Угорщині. От, він видавав свої деякі повісті, досить непогані, але раптом видав роман. І це найкраще, що в нього є і що є серед усіх закарпатців. Роман називається «Дерево Дірака». Це такий рівень прози, що можна вмерти. Це європейський. Це навіть не загальноукраїнський рівень, це загальноєвропейський рівень тексту. І хто хоче посмакувати справжнім книжкою, та ще й про кохання, ще про... Тут дві частини. Перша частина, він згадує свої студентські роки в Ужгороді, ми пізнаємо Ужгород, набережну, пішохідний міст і все те, що було в 70-х, в кінці 70-х у нас в Ужгороді. Але тут така хороша романтична історія про кохання хлопця-фізика до студентки французького відділення мого факультету іноземної філології. Так, і третій друг, і там такий трикутник любовний, і все це так красиво і романтично написано, настільки психологічно точно, з іронією, з смаком, без найменшого недоліку текст. А друга частина – це вже він, дорослий чоловік, старший чоловік в Угорщині, в санаторії їде вчитель, ну і там теж романтична історія. І між ними є перегук, певний перелік збалансування. Тому, хто хоче посмакувати найкращу прозу, яка була колись в Закарпатті, прочитайте цю книжку. Видав Львів кілька років тому. Львів, піраміда, 2013 року вийшла вона.
Михайло Михайлович, не важко здогадатися, що, напевно, роман автобіографічним є, вірно?
Так.
Чи тут є частини?
Тут, розумієте, як можна казати, треба вчити біографію дослівно, щоб сказати, чи він біографічний.
<laughs>
Те, що герой, безперечно, дуже нагадує самого автора, те, що цьому героєві автор міг надати дуже багато свого, але я думаю, однозначно він багато чого домислював, змінював, перекладував.
Прототип.
Ну, як картина і фотографія – це різні речі. Ви знаєте, художник може малювати пейзаж дуже красивий, але йому там бракує насиченості, він додасть тут три ялинки, там пень, там ще щось, розумієте, і це вже не буде фотографія, але це буде краще, насиченіше, ніж у фотографії. От так і з біографіями письменників. От, значить, друга книжка, наприклад, один з останніх недавніх романів Дочинця, Мафтей. Ми знаємо, що Славік Дочинець взагалі вискочив з романами, але в першу чергу він вискочив з дуже красивою книжкою, найкраще його продається і відомий завдяки ній. Це не художній твір навіть, хоча він дуже художньо оформлений. Це така аптечна книжка з рекомендаціями, як довго бути молодим, не хворіти і довго жити. Рецепти, що пити, що їсти, на чому спати і так далі.
Актуально. <laughs>
Многі літа, благі літа.
Це книжка, яка написана нібито записана від ворона, старшого чоловіка. Чи був цей ворон, чи не був, я не знаю достеменно, можливо, був, але, мабуть, не зовсім такий, як в цій книжці, бо я впевнений, що Мирослав дуже много дописав, дошліфував і вклав в себе більше, ніж насправді той ворон. Це мільйонні продажі цієї книжки. Ну, зрозуміло, старші люди хочуть втримати молодість, і якщо є рецепт, і да, якщо є рецепт, як довго жити, це якби де більше купують?
Актуальні такі назви і поради.
В аптеках все, правда, люди? Бо всі піклуються про здоров'я, і це на першому місці. Але настільки смачно оформив Мирослав ці рецепти, настільки він їх літературно обробив, що вони читаються майже як художня книжка. Тому шапку знімаю за таким ходом класним. І завдяки цій книжці він став відомим. А потім почалися романи. Романи їх скільки вже, ви знаєте, Вічник, Горянин, Криничар, Мафтей. Дуже вони всі подібні, дуже майже один той самий герой, з одними ж самими ж виказуваннями. Він в різних епохах може бути, але це завжди старший, мудрий чоловік, наш закарпатець, з таким досвідом, начитаний, мудрий, знайомиться із греками, із румунами там, і всяким-всяким, багато де бере участь, і він дає такі майже релігійні, філософські, притчеві повчання, в чому сенс життя, і цим ці романи дуже подобаються. Історія Мафтея ще заквашена на такому детективному розслідуванні. Цей чоловік вже починає розслідувати, ну, як монах у Умберто Еко, наприклад, да, так той це, який послушник монаха вчився, він там пропадають дівчата, він починає все це шукати, хто це, де, це в минулих століттях було. От. Але це той самий мудрий герой, який є у Вічнику, який є в Горянину, який є в Криничарі, який ділиться тими самими, зрештою, подібними сентенціями, світобаченням на світ.
От
Ну,
У нас
зовсім небагато часу у нас залишається до завершення ефіру.
так, давайте швиденько рекламую ще.
Так.
Так, дуже, дуже активно працює Сашко Гаврош. Сашко Гаврош відомий, в першу чергу, як дитячий письменник, то Іван Сила, який війшов у шкільну програму, і фільм знятий. Так, це не так багато.
бачили.
Жменяки мали фільм у нас «Томчання» колись, і тепер фільм, книжка Сашка Гавроша.
Так.
Потім про Пинтю дуже хороша в нього книжка дитяча, правда, це дві такі бомба книжки. І я хочу сказати, що ми нарешті маємо в Закарпатті справжнього професійного драматурга.
Сила, так.
Тому що ми ніколи не мали автора, який цілеспрямовано пише п'єсу за п'єсою, п'єсу за п'єсою.
Працюю, так.
Хтось десь наскоком одну-дві п'єски написав. Когось адаптували з прозового твору або з дитячого твору, як у Дмитра Кешелі, там, наприклад, чи ще в когось. А от Сашко став активно працювати, він працює літредактором у театрі, він вивчає, в чому суть п'єси, як її написати. І от він видав нам нарешті 7 п'єс про любов до батьківщини. Ну і я зачитався, я захоплений, дуже хороший рівень цих п'єс, це вже справжні професійні п'єси. Зокрема, я, ну, ви, мабуть, знаєте, кілька з них тут. От, одні з моїх улюблених – це «Ромео і Жасмин», бомбова, про кохання, романтична, ніби це тварини, але така лірична, романтична п'єса, просто вона захоплює. Майна Лібевера, сучасна студентка, кохання, якраз цікаві нинішні уподобання студентів. Ну і в Парижі гарне літо про Ерделя якраз вона йде в драмтеатрі. Дуже хороший автор, рекомендую читати книжку.
Вже в котрий раз.
Ну і нарешті молоде наше світило, наша зірка, яка спалахнула на всю Україну. Дуже горджуся, тому що це мій серед усіх письменників найкращий друг.
Поряд з Василем Кузаном. Так, і ми з Андрієм дійсно обколесили і Європу, і по Україні, і тепер прокаталися весь сезон на лижах. І просто «Кімната для печалі». «Кімната для печалі».
Відомо всім, на слуху книга.
Книжка розпіарена по всій Україні, дуже хороша, дуже активний, якісний бомбовий поет Андрій Любка, який всіх заполонив своїми віршами, такими під реп, трішки подібними, але дуже метафоричними, сучасними, проявив себе в прозі. Перед цим роман «Карбід» був, і от «Кімната для печалі». Я з захопленням прочитав там. Настільки добре він володіє мовою, настільки він професійно працює. Він лишив все, розумієте, чоловік міг іти в політику, він був дуже активний в політиці, в громадській діяльності, міг іти в якийсь бізнес. Він все залишив, він займається літературою. Він щодня сидить, пише, вернувся в Ужгород після Польщі, пише, читає, пише, читає. Ще одного такого серед наших письменників, хто би так перечитував всю сучасну європейську, світову і українську літературу, і наукові книжки, і читав про літературу, і присвятив себе літературі, як Андрій, я не знаю. Інакше результату й бути не може. І от один з результатів – це книжка «Кімната для печалі», дуже хороше оповідання, дуже якісно він володіє українською мовою, метафорично, там і спогади свої, оповідання «Щіпка». Про своє дитяче кохання до старшої дівчини в своїй ж вуличці, як вони з хлопцями дивилися за нею, ревнували до хлопців старших, які за нею приходили. Настільки те щиро, віддано і класно, і інше оповідання. От так.
Давайте ми ще перерахуємо просто авторів, тому що менше хвилини нам залишається.
Ще дуже, да, ще дуже скажу, от ви чули банди Шолтес із такої хорошої родини. От недавно, коли Курков організовував поїздки по Закарпаттю, ми взяли в одну поїздку його якраз. Він видав вже, це вже перша книжка, вже третя книжка, здається, вийшла у фоліо, російськомовна, така про фріків, таких людей, трішки контркультури. Вона не сюжетна, вона такими вставками, шматками йде, але дуже смачно і стильно написана, ну, російською мовою.
Михайло Михайлович, на жаль, час у нас вже обмежений.
Так, я ще поясню, прочитайте обов'язково переклад Василя Густія, переклав роман сучасного словацького письменника Вітьо Став'ярський «Брудні черевики». Настільки шикарний роман, ви вмрете від нього. Це нічого, давно я такого смачного роману не читав. Він тут на Словаччині біля нас живе. І про циган, які торгують на базарі. Любов, романтика, бандитизм, все це настільки по-сучасному і смачно, що просто рекомендую. Переклад Василя Густі «Брудні черевики».
Ми чекаємо вас до нас в ефірі.
Вітьо Став'ярський.
Ми продовжимо наш книжковий огляд обов'язково, тому що тема цікава.
Так, будь ласка, будь ласка.
Ми закликаємо вас, друзі, читати, читати закарпатське, читати своє, своє рідне в нашому ефірі.
Я нагадую, що в нашій студії Михайло Рошко, письменник, професор Ужгородського національного університету, вже наш частий постійний гість, з яким ми постійно піднімаємо якісь цікаві до висвітлення теми.
Відпускаємо вас на випуск новин, а після повертаємось в цю студію.
Дякую, дякую, до побачення.